Козацька Рада. Народження легенди.
Року Україна масово вироблятиме далекобійні ракети «Фламінго». Про це під час спілкування з журналістами заявив президент Володимир Зеленський. Деталі почуємо далі.
Були успішні випробування цієї ракети, і поки що ракета найуспішніша, яка в нас є. Вона летить 3000 кілометрів. Це важливо. Я вважаю, що ми не можемо багато про це говорити до того часу, поки у нас немає можливості застосування сотні ракет. До грудня у нас з'явиться їх більше. Володимир Зеленський, президент України.
Україна також масово виробляє далекобійні ударні дрони FP-1. Вперше цей безпілотник презентували у травні. Про це пише військовий портал Defense Express. За словами аналітиків, темпи виробництва FP-1 вже наздогнали великий російський завод з виробництва шахедів у місті Алабуга. Український дрон виготовляється у кількості близько 100 одиниць на добу, однак він є значно дешевшим, ніж шахед, і вартує 55 тисяч доларів. В свою чергу, один російський безпілотник у 2023 році коштував 193 тисячі доларів. На ці теми поговоримо далі з Валерієм Романенком, авіаційним експертом, провідним науковим співробітником НАУ ДУКІ, який долучається до нашого ефіру. Пане Романенко, я вас вітаю.
Да, доброго дня.
Щодо російського безпілотника, який впав на території Польщі, я хочу поцікавитись вашою думкою з приводу того, наскільки ймовірно, що це результат впливу на цей безпілотник українськими засобами боротьби з ними, зокрема радіоелектронними, або ж, можливо, програма, рухаючись, якою безпілотник опинився там, де він опинився.
Ні, навряд чи це наш РЕБ, ми до цього не причасні, бо, розумієте, РЕБ працює локально, а там заліт на 100 кілометрів.
Угу.
От, причому він впав. От, він, якби це була наша РЕБ, він би покрутився і знову спробував би повернутися на Україну. Бо шахеди запрограмовані так, що вони, якщо відчувають РЕБ, а там є аналізатор на борту, да?
Угу.
Якщо він відчуває РЕБ, він відходить в сторону і знову шукає контакту з супутником. Бо РЕБ, головне завдання РЕБ – перебити зв'язок з супутником. От, він би шукав, відійшов би в сторону, шукав і кружляв би навколо місця, де він має влучити. От. А тут або помилка в програмі у росіян, або дійсно провокація, бо вони перевіряють країни НАТО на здатність до спротиву. Якщо утруться, ну, будемо і продовжувати далі, і будемо робити, скажімо, різні гібридні операції провадити, допоки, ну, залякувати своїми гібридними операціями.
Угу.
Злякаються, ну, полетять ще ракети, полетять ще дрони.
Ну і, можливо, це перевірка на швидкість реакції. Чому ні? Якщо ймовірність того, що це був український вплив на безпілотник, мінімальна, то, можливо, хотіли росіяни дізнатися, чи польські збройні сили зможуть зреагувати і збити цей безпілотник. Як бачимо, не змогли. Щодо української ракети «Фламінго», дуже багато зараз розмов про те, що вона собою являє. Я думаю, ви вже ознайомилися з певним масивом інформації, який доступний на сьогоднішній день. Її небагато. Ви бачили, як виглядає ця ракета. Які свої висновки про сильні і потенційно слабкі сторони ви зробили на цей момент?
Ну, сильні сторони – це бойова частина і дальність, зрозуміло. Да? Це <laughs> те, що росіяни називають аналогов нет. Да? <laughs> От. Значить, бо не в моді вже безпілотники, які, наприклад, несуть понад тонну вибухівки. Стандартна бойова частина сучасної крилатої ракети 450-480 кілограмів максимум. Тут маємо на нашій ракеті 1150 кілограмів. Дальність, скажімо, вражає, але, ну, наприклад, російські Іскандери К, крилаті, да, ракети до комплексу «Іскандер», теж мають дальність 2500 кілометрів, ну, можливо, це рекламна дальність. От, але, ну, наприклад, російські крилаті Х-101 авіаційного базування, там 5500 дальність. Але для нас це величезна дальність, це плюси. Мінуси, ну, все ж таки ракета найпростіша конструкція. І мінус це чи плюс важко сказати, бо, ну, по технології видно, що це досить проста ракета. Вона, там жодних елементів технології стелс нема, вона кругла. Намотка фюзеляжу з склопластику робиться взагалі, значить, автоматом. Да? От, там максимально, все максимально спрощено. Крім того, там система наведення лише інерціальна плюс GPS. Ну, зазвичай складні крилаті ракети ще орієнтуються по місцевості під собою. Є така система, або вона або оптична, або інфрачервона, або радіолокаційна. Ну, поки що про це просто не було інформації. Темпи виробництва вражають, якщо дійсно, значить, 30 в цьому місяці або в наступному, там, як казали, що як почнемо виробляти, так одразу з 30 ракет на місяць. Ну, 30 на місяць, в жовтні обіцяли 70, відповідно до листопада має бути 100 ракет. Ну, скажімо, така кількість ракет вже здатна нанести створити суттєві проблеми для російського ВПК. Бо яка б там не була в росіян потужна ППО, скільки б не було їх в них винищувачів літаючих радарів, але стопроцентної ППО не існує, навіть в Ізраїлі не існує. Тобто, якщо навіть буде таке співвідношення по збитих і ракетах, і є ті, що влучили 1 до 10, Ну, це найкращий варіант в нас, де ми, як правило, збиваємо з 10 крилатих запущених російських ракет 9. Якщо буде аналогічний результат, все одно в першому місяці ми знищимо одне-два російських підприємства, в наступному місяці 3-4. А шахеди, які ви згадували, взагалі випускають лише два підприємства. Ракети випускають по одному підприємству. Тобто навіть при невисоких темпах випуску ракет і максимально песимістичній картинці їх знищення російською ППО, все одно втрати росіян незворотні, бо після влучання тонни вибухівки, бойової частини з тонної вибухівки по індустріальному об'єкту, від нього залишаться максимально дві стінки і вирва шириною 20-25 метрів. Це вже не підлягає ремонту, це підлягає повній ліквідації і побудові нової будівлі на цьому місці з новим обладнанням.
Звучить як мед для вух. Валерій Дмитрович, сподіваюся, наступного разу будемо обговорювати вже результати застосування бойового першої української ракети «Фламінго».
Сподіваюсь.
Дякую вам, Валерій Романенко, авіаційний експерт, науковий співробітник Національного авіаційного університету Державного університету Київський авіаційний інститут, був з нами на прямому зв'язку.
Будь ласка.